Друзі, вітаю! Це "Українська правда" і формат УП Лайв. Далі будемо говорити про те, що відбувається у Сполучених Штатах після дебатів між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Одразу долучаю до нашої розмови Остапа Яриша, кореспондента "Голосу Америки". Пане Остапе, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Пане Остапе, знаєте, сьогодні дивився за повідомленням CNN, New York Times про те, що сім'я Байдена переконує Байдена не зніматися з виборів. Як би ви відреагували на цю новину, наскільки її слід там довіряти, бо це ж посилання на радників Джо Байдена в першу чергу. Ну і чи зрозуміло, яке для себе рішення ухвалив Джо Байден, бо все ж таки дуже багато розмов про те, що він міг би зняти цю кандидатуру і може розглядатися такий варіант.
Абсолютно зараз активізувалися заклики. Ми бачили в пресі редакційні колонки від New York Times, від інших ЗМІ, які закликали американського президента розглянути варіант, аби зняти свою кандидатуру напередодні виборів у листопаді. І дійсно, ми знаємо так, що цими вихідними Джо Байден бачився із своєю сім'єю. Ця зустріч була запланована заздалегідь, вона не є якоюсь екстраординарною, ці плани були раніше, але втім, дійсно, із коментарів радників, із того, що пишуть американські ЗМІ, ми знаємо, що тема участі американського президента Байдена у виборах піднімалася. І дійсно, з того, що ми знаємо, знову ж таки, посилаючись на слова радників, сім'я Байденів, а на цій зустрічі були перша леді Джил Байден, син Гантер Байден, також онуки американського президента. Вони висловили підтримку Джо Байдена на цих виборах, сказали, що вони абсолютно підтримують його зусилля, підтримують його участь і боротьбу у цій передвиборчій кампанії далі. А такі ж, насправді, думки лунають зараз і від топ-лідерів демократичної партії, топ-політиків демократичної партії, Ненсі Пелосі, зокрема, це колишня спікерка Палати представників, але впливова політикиня у Вашингтоні. Вона в коментарях журналістам сказала, що вона не підтримує цих закликів, аби Джо Байден зняв свою кандидатуру. Від інших представників демократичної партії чули ми схожі також коментарі. Сам Джо Байден, виступаючи після дебатів на передвиборчій події у Північній Кароліні, він сказав, що дійсно я вже не такий молодий, я, можливо, дебатую не так добре, можливо, я ходжу не так швидко, але я знаю, як відрізнити правду від брехні, і я знаю точно, що коли тебе збивають з ніг, ти мусиш піднятися. І цей виступ, до речі, був значно енергійнішим, про це писали оглядачі. Питання в тому, чи достатньо буде зараз цих запевнень у партії, чи достатньо буде запевнень самого президента Байдена в тому, що він впевнений у своїй здатності вести далі цю кампанію і тим більше впевнений у своїй здатності виконувати обов'язки президента ще 4 роки. Питання, чи ці запевнення і заклики вплинуть на думку цілому американців. Ми бачили так за опитуваннями, Після цих дебатів, після слабкого, як багато хто казав, виступу на цих дебатах Байдена, частка виборців демократів, які вважають, що йому слід розглянути зняття своєї кандидатури, вона збільшилась. От, наприклад, CBS, є опитування чи Axios, це два опитування відбувалися вони водночас, і дані практично ідентичні. Кажуть, що зараз 46% демократичних виборців вважають, що Байдену слід розглянути зняття своєї кандидатури. Ця частка збільшилася. В лютому цього року таких виборців було 36%, тобто на 10% щонайменше бачимо зараз збільшилось тих людей, в яких є такі занепокоєння. Втім, 54, все-таки більшість виборців демократів вважають, що Байден повинен продовжувати ці перегони. І якщо навіть глянути на в цілому опитування, так, якщо залишиться вибір американців між Байденом і Трампом, то в цілому, навіть після дебатів, загальна думка тут не змінилася. Практично нога в ногу йдуть зараз ці обидва кандидати. Деякі опитування віддають перевагу Джо Байдену, деякі опитування віддають перевагу Дональду Трампу. Це зазвичай від 1 до 3% відрізняються так їхні ці показники. Тобто так виглядає, що в цілому на рейтинги дебати особливо не вплинули. Вплинули на, можливо, занепокоєння більше серед демократів, чи варто Байдену думати над тим, аби балотуватися далі. Втім, кажуть вони, якщо він все-таки вирішить балотуватися, то голосуватимуть за нього. Так виглядає, що для багатьох людей тут буде вибір радше стояти, голосувати проти одного з кандидатів, аніж за них.
Пане Остапе, тут, готуючись до розмови з вами, також читав західну пресу і, зокрема, бачив там повідомлення Політіко і той самий вже згаданий вами Нью-Йорк Таймс. І Політіко, якщо я не помиляюсь, пише про те, що багато тих людей, які фінансують демократичну партію, вони писали функціонерам партії смски з занепокоєнням якраз після дебатів і в момент проведення дебатів. Хотів би вас поточнити за загальним сприйняттям. Ну, Джо Байден, він же ніколи не ховався ні від виборців, ні від публічних виступів. Чому тільки після саме дебатів з'явилася така реакція? Бо те, що Байден не молода людина, ну це не секрет.
Абсолютно, дебати трохи інший формат, ніж публічні виступи, які ми до того бачили Джо Байдена. Доволі добре і хороші відгуки чули ми від преси, наприклад, після виступу Байдена перед Конгресом, звернення про стан держави. Тоді він доволі енергійно себе продемонстрував. Але це були перші дебати на відкритій сцені наживо із Дональдом Трампом цієї кампанії. Вперше вони зустрілися на цій сцені з часів попередніх виборів 2019-2020 року. І насправді багато хто звертає увагу, що перед Джо Байденом перед ним стояло одне завдання – продемонструвати, що він має здоров'я, сили виконувати свою роботу ще 4 роки, що він не поступається рівнем енергії Дональду Трампу, що він може встановити йому гідну конкуренцію, тому що передусім до Джо Байдена серед виборців є запитання про вік, хоча ми знаємо, що Дональд Трамп, він також не молода людина, і хоча він молодший від Джо Байдена, так, але також у віці. Але саме за опитуваннями, саме більше занепокоєнь серед американців до віку є до чинного американського президента. Так, власне, очікування були від Джо Байдена, що він підтвердить, що в нього є достатньо сили та енергії продовжувати цю роботу ще 4 роки. Вочевидь, багато хто, подивившись дебати, побачили, що їхні очікування не справдилися. Джо Байден говорив тихо, він, можливо, десь затинався, кашляв. І в плані того, як він говорив, він за повідомленнями і за реакцією, принаймні так, суспільства, за реакцією оглядачів преси, поступився значно Трампу на цих дебатах. Ну, зрештою, так це було помітно. Трамп, він говорив голосніше, яскравіше, жвавіше. І хоча багато з тих речей, які він озвучував, були перекрученими чи неправдивими, фактчекери пізніше про це писали, але так виглядає, що тут багато в чому зіграла роль, як кандидати говорили, а не те, що вони говорили. Знаєте, на думку зразу також спадають перші, до речі, телевізійні дебати в США між Джоном Кеннеді та Річардом Ніксоном в 60-му році. Тоді Ніксон виглядав на сцені теж хворобливо, він був втомленим, він пітнів. Коли Джон Кеннеді виглядав відпочившим, він виглядав доволі яскраво та свіжо. І насправді тоді виборці однозначно віддали перемогу на цих дебатах Джонові Кеннеді. І історики чи політологи США кажуть, що саме ті дебати багато в чому визначили і хід, і переможця тих виборів 60-го року. Тоді, пам'ятаємо, переміг Кеннеді. Чи зараз ці дебати матимуть такий доленосний вирішальний вплив? Поки що, знаєте, говорити рано, знову ж таки, пройшло кілька днів після того, як кандидати дебатували. Можливо, буде стежити за опитуваннями на якимись трохи довготерміновими, почекати кілька днів, можливо, тижнів, що скажуть американські виборці, що будуть говорити донори, що буде говорити лідерство партії, еліта партії. Але знаємо, що кінцеве рішення на цьому етапі виборів США все-таки за Джо Байденом. Лише він може зараз визначити, чи він знімає свою кандидатуру, чи він залишається в гонці. Партія може в приватних розмовах щось радити, висловлювати свої занепокоєння, але механізму, де б вони обрали до конвенції, до з'їзду демократичної партії, який запланований на на кінець серпня, механізму обрати іншого кандидата немає, окрім того, якщо сам Байден не вирішить відкликати свою кандидатуру. Тому, думаю, в наступні місяці буде важливо стежити так за тими рішеннями, які будуть звучати публічно, приватно, за тими розмовами, які також будемо чути.
Пане Остапе, ще в мене наостанок питання про мирні плани радників Трампа, які опинились в публічній площині. На ці мирні плани саме радників Трампа, тут, я думаю, важливо наголосити, реагував і президент Володимир Зеленський. Він сказав, що будь-які історії, які стосуються поступок українській території, його не влаштовують. А тут мені цікаво, а як вони сприймаються американським суспільством? Бо раніше там той самий Трамп заявляв, що закінчить війну за добу в Україні, наприклад. Тут його радники презентують певні плани. Як це обговорюється і в пресі, і як на це реагують, власне, американці?
Від Трампа, до речі, так ми чули і на дебатах ту саму риторику. Він сказав, що зможе закінчити війну Росії проти України ще до того, як зайде в Білий дім, так, коли буде цей період між голосуванням і вступом на посаду Дональда Трампа. Втім, він не надав насправді детального плану, як він це збирається зробити. І чуємо ми якісь хіба дійсно публікації чи розмови в пресі, які коментарі чи пропозиції лунають від радників. До речі, це те, про що ми зараз говоримо, це план колишніх радників Трампа. Він був представлений ще раніше, а от зараз чому його почали обговорювати в пресі, тому що вони мали зустріч з колишнім президентом і змогли йому його представити, і вони кажуть, принаймні за їхніми словами, що Трамп це взяв до уваги і відреагував прихильно. Так, втім, коментаря від кампанії Трампа чи від нього особисто щодо цього плану ми не чули. Коли ми звернулися так до штабу Трампа, то там відповіли, що дійсно Трамп вважає, що якби він був президентом, цієї війни ніколи б не сталося, що він вважає пріоритетом цю війну закінчити. Такими словами відповіли, втім, знову ж таки, не надали якоїсь конкретики. Як реагують? Ну, реагують по-різному, так? Тобто, знову ж таки, навіть самі республіканські партії дуже різні думки. Якщо глянути на американських законодавців в Конгресі, є та частина, яка підтримує зупинку взагалі будь-якої допомоги для України і замороження цієї війни, і передачу Росії тих територій, які Росія вже здобула. Є та частина республіканців, які виступають за те, аби цю підтримку збільшити, і критикують Байдена, наприклад, так, за несвоєчасні рішення чи за недостатню підтримку. Наприклад, голова комітету із зовнішніх відносин Палати представників Майкл Маккол вважає, що Україна не має мати жодних заборон на удари по території Росії, коли йдеться про географічні обмеження, зокрема ракетами «Атакамс», так, чи інші законодавці у Сенаті, так, які вважають, що потрібно допомогу більше давати, потрібно пришвидшити, наприклад, тренування на F-16 і так далі, і так далі.
Але питання в тому, яку позицію займає сам Дональд Трамп. На дебатах ми частково почули від нього. Він сказав, що на запитання модераторки, що умови Путіна для нього неприйнятними, але водночас він наголосив, що також він вважає неправильним виділення мільярдів доларів для України. Він критикував Джо Байдена, його адміністрацію за такі видатки, казав, що коли Зеленський приїжджає до Вашингтона, мовляв, він щоразу повертається 60 мільярдами, і що це потрібно зупинити, що це не в інтересах Сполучених Штатів. Тобто такі думки лунають. В цілому, знаєте, спілкуючись також із американцями, мені здається, що є сентимент або, можливо, не до кінця розуміння, тобто сприймають категоріями мир, війна. Мир – це добре, війна – це погано. Відсутність війни означає мир, відсутність бойових дій означає, що перестають вмирати люди, отже, потрібно зупинити бойові дії, тому що вмирають люди по обидві сторони. Такі думки лунають і від оглядачів деяких, чи в пресі навіть з'являються, чи зрештою я особисто від деяких американців звичайних чув, так, такі думки. Тобто і подається, я думаю, щиро багатьма подається це як якісь гуманістичні ініціативи, що потрібно зберегти людське життя, потрібно припинити бойові дії, потрібно припинити обстріли, і тоді перестануть вмирати люди, і настане мир. Так? Про збереження територій, про звірства російської армії на окупованих територіях, тут це не входить в ці дискусії. І тому мені здається, що трохи зміщується тут акценти, так? І під миром чи під припиненням війни намагаються подати саме от такі речі, так що тоді перестануть вмирати люди, Україна перестане втрачати людей, часто говорять, що от Росія також перестане втрачати людей. Ну, тобто такі от речі ми чуємо. Але знову ж таки, наскільки тут думки, вони є багатошаровими, і це, що я зараз озвучив, так, воно лунає від певної частини американців. Не можу казати, що це є якась домінантна думка, чи що ця думка переважає. Вона лунає, вона є, вона поширюється деякими консервативними блогерами, журналістами, наприклад, Такером Карлсоном, так, ми від нього неодноразово ці речі чули, чи від ось блогерів у Твіттері, чи від інших гравців.
Але є і цілком протилежні думки, так, про те, що якщо Росію не зупинити в Україні, не витіснити її з України, то Росія піде далі і під загрозою опиняться країни Балтії, під загрозою опиниться Польща, і тоді Сполученим Штатам потрібно вже буде думати про безпеку НАТО і залучати значно більше ресурсів, не лише фінансових, так, для оборони Альянсу. Тому думки різні, але вони лунають і дійсно вони присутні в загальному дискурсі США, коли йдеться про те, що робити з підтримкою України далі.
Ну, дійсно, плюралізм думок – це один з факторів демократичної країни, якщо говорити чесно, відверто, і такі думки можна почути і в Європейському Союзі. Пане Остапе, менше з тим, я дуже вам вдячний за те, що знайшли час для "Української правди". Нагадаю для глядачів, Остап ЯРИШ, кореспондент "Голосу Америки", був гостем цього випуску УП Лайв. Закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарем. Ну і не забувати не підписуватись на "Українську правду" в Ютубі, якщо ви ще досі цього не зробили.